156, 140, 139, 124, 129, 145, 126, 125, 129, 134, 150, 140, 135, 120, 130, 123, 105, 131, 111, 106, 132, 137. Так, тут, я так розумію, приклеєний був бампер. 126, 104, 126, 123, 114, 132, 122, 133, 139. Так, диски передні нові, гума Firehawk. Протектор хороший. Такі царапинки. 23 рік, 39 тиждень виробництва. У вас ключі від неї? Да, о, супер. 136, 215, 192.
Якраз крило і двері.
Оце крило і ця дверка. Ага. 67, 500, 300. Не достало до металу, 2000. 142, 127. Все. Так, тут оригінал тройка. Це 13 рік, да? 14. 82, 95. Так, сліди демонтажу. 139, 94, 70, 63, 77, 115, 90, 92, 104, 113, 90. Опа. 77, 88. Так, тут тройка. САП. 88, 90, 69, 80.
91, 74, 105. 14 Model Year. Запустіть, будь ласка, двигун. 131 695. Зачинено. На днях поїдуть на хімчистку та поліровку. І буде цукерка.